Кому війна, а кому вибори? В українських політичних колах активно обговорюють майбутні вибори. Зокрема, вже стало помітно пожвавлення серед кількох партійних офісів і народних депутатів. Такі обговорення виникають на тлі чуток про початок мирних переговорів і закінчення війни в Україні. Чи будуть вибори в Україні у 2025 році? Хто вони? Майбутні кандидати? Та що відомо про День Ікс, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. Серед українського політикуму все більше обговорюють майбутні вибори. Про те, що політики вже активно готуються до виборчого процесу і промацують своє електоральне поле, в ефірі «Еспресо» розповів Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики.
Якщо ми зараз подивимося на те, що відбувається в українському політикумі, то об'єктивно навіть ті політики, які публічно говорять, що вони не вірять у проведення виборів, готуються до них.
За його словами, якщо колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний братиме участь у майбутніх виборах, то він може охопити майже половину електорального поля всіх інших кандидатів. У президентській партії розглядають варіант перезапуску бренду «Слуга народу» під новою назвою «Команда Зеленського». Над цим проєктом, ймовірно, працюватиме віце-прем'єр Михайло Федоров, повідомляють джерела «Української правди». Зміни можуть торкнутися і складу самої партії. За даними джерел, планується додати до списків кандидатів урядовців і військових. Натомість нинішніх керівників фракції, зокрема нардепа Давида Арахамію, можуть попросити покинути свої посади. Також активно до виборів готується опозиціонерка Юлія Тимошенко. Як повідомляють журналісти видання, її активність важко приховати. Вона пропонує спільний похід на вибори та місця у списках, просила б про підтримку або пропонувала послуги своїх осередків і членів дільниць. Голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко зазначив, що у двох кандидатів у президенти вже стартували зовнішні кампанії. Ба більше, впливове англомовне видання The Economist минулої осені вже називало навіть ймовірну дату виборів в Україні. Згідно з інформацією медіа, це 25 травня 2025 року. Втім, більшість джерел видання скептично ставляться до того, що цей прогноз стане реальністю. Також там зазначили, що нібито й Володимир Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів 2025 року. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував статтю The Economist про можливість проведення виборів. Він заявив про відсутність підстав чи передумов для такої можливості, оскільки війна триває з високою інтенсивністю. Подоляк сказав, що коли західні ЗМІ поширюють якусь інформацію з посиланням на анонімні джерела, то не пояснюють, чому має так статися. Жодного національного волевиявлення навесні 2025 року в Україні не буде, адже для цього є одразу кілька причин.
Дата президентських виборів 25 травня 2025 року, яку називає британське видання The Economist, є нереальною. Про це пише НВ з посиланням на впливові джерела у президентській фракції «Слуга народу». Рубрика «Наукова фантастика». Так відреагував на інформацію британських журналістів один із співрозмовників редакції. Також думку висловив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.
Ми не можемо провести вибори в момент, коли немає гарантій не лише припинення вогню, а й його поновлення, тому що дільничні комісії, як елементи скупчення суспільства, будуть цілями для агресора.
Та головне питання: якщо до виборів дійсно готуються, а чи на часі це? Політолог Володимир Фесенко вважає, що чутки про можливість проведення виборів можуть розповсюджувати ті, хто займається їх підготовкою в Україні. Бо це їхня робота, і вони на цьому заробляють. Бо щоб вибори дійсно відбулися, треба проробити великий шмат роботи.
Як може ЦВК вже підготувати реєстр виборців, якщо мільйони наших громадян зараз за кордоном? ЦВК намагається оновити реєстр виборців, але тільки розпочала роботу і ще невідомо, коли закінчить, бо зробити це в умовах війни надто складно. А про вибори навесні 2025 року говорять ті, хто дуже хоче їх проведення або дуже їх боїться.
Про те, що проведення виборів в Україні у 2025 році неможливе через повномасштабне вторгнення з боку Росії, говорить і другий президент України Леонід Кучма. В інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна» він зазначив, що для цього необхідне завершення війни. За його словами, на виборах, які проводяться в умовах війни, неможливо забезпечити всенародне виявлення, оскільки урну для бюлетенів неможливо доставити в кожен окоп. А нардеп Ярослав Юрчишин зазначив, що перш ніж проводити вибори, потрібно вирішити, як голосуватимуть вимушені переселенці за кордоном і військові на фронті. Про те, що вибори просто неможливі через активну фазу війни, говорить і журналіст Павло Казарін, який вступив до лав ЗСУ в перші дні повномасштабного вторгнення.
Я думаю, що вибори до кінця активної фази неможливі. Я не впевнений, що 2025 року активна фаза припиниться.
Він додав, що у Кремлі досі впевнені у своїй перемозі, попри ті надзусилля, які доводиться вкладати. Саме тому дивно сподіватися на припинення бойових дій. Водночас і сам президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні не буде виборів до кінця війни. За його словами, спочатку має бути справедливий мир, а потім уже вибори. Про це він вчергове нагадав під час інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Зокрема, президент зазначив, що проведення виборів під час воєнного часу забороняє закон.
Вибори відкладалися один раз, вибори не пройшли навесні 24-го року через воєнний стан. За Конституцією ми можемо це зробити. Це вибори президента, а вибори до парламенту не відбулися восени 24-го року. Є Конституція, є безпекові речі.
Також під час цього інтерв'ю Зеленський повідомив, чи піде на другий президентський термін. За його словами, на рішення щодо можливого другого терміну впливатимуть три чинники: яким саме чином Україна завершить цю війну, настрої виборців і думка сім'ї.
Я не знаю, це дуже складне запитання, це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. Переважно це залежить від людей насамперед і, звісно ж, від моєї сім'ї.
Водночас сама Олена Зеленська каже, що не хоче все життя бути у статусі першої леді країни, адже це виснажлива та складна роль.
А втім, як дружина, вона готова підтримати будь-яке рішення чоловіка щодо його подальшої політичної кар'єри. Про це вона заявила на початку січня в ексклюзивному інтерв'ю ведучим Юлії Галушці та Єгору Гордієву на каналі TSN ua.
Мені здається, що я як дружина маю підтримувати будь-яке рішення. <clears throat> Популярне воно буде в нашій родині чи не популярне, це вже друге питання. Мені здається, другий раз це не так уже страшно, як перший. Тому вже ж я б не хотіла прожити в цьому емоційно-фізичному стані все життя. Це виснажливий період, найскладніший період в нашому житті особистому. А вже ж найстрашніший період, коли почалася війна.
Перша леді додала, що, на її думку, власне, початок виборчого процесу буде позитивним знаком, адже він означатиме, що війна, тобто принаймні її гаряча фаза, завершилася.
З цього боку я розмірковую так. Якщо починаються вибори, це означає, що війна, в принципі, гаряча фаза закінчилася, це вже позитивний знак, і там мені вже, в принципі, все одно. І там будь-який її вибір я підтримую і буду радіти, мабуть.
Сам Зеленський зауважує, що трендова тема виборів в Україні передусім йде від Росії, але, звісно, і українці це обговорюють зі зрозумілих причин.
Передусім про вибори я хочу сказати чесно, ніде не говорять, окрім Росії і дехто говорить в Україні. В Україні люди, мені здається, побоюються, які вибори в час війни, а в Росії дуже хочуть цього. Для того, щоб їм підтримувати оцей трек щодо нелегітимності президента України.
Потім прямо про це говорить, що перемовини тільки з легітимною владою, і станом на зараз це Рада, або проводьте вибори.
Згідно нашої Конституції, українського законодавства, вибори президента України, вибори парламенту можуть відбуватися не під час воєнного стану, після війни. Під час воєнного стану виборів не може бути. Або нам треба змінювати законодавство. Змінювати законодавство: одна зміна щодо президентських виборів, інші зміни щодо парламентських виборів, різні зміни, але під час воєнного стану це не може бути. Мало того, коли закінчується термін діючого президента, то тільки поки не будуть вибори, що дуже важливо, також все це прописано у нас законодавчо, поки не стануться вибори нового президента, президент виконує свої обов'язки. І все це прописано так само, як і з парламентом. І президент, і парламент є легітимною владою до тих пір, поки не з'явиться новий президент або новий парламент. Там присяга, тут інаугураційний процес, так? До цього це де юре.
Це де юре, це де юре, це де юре. А тепер давайте де-факто. От 25-й рік, як ви собі його бачите?
Ну, 25-й рік, якщо нам вдасться і ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, Якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Натомість західні партнери України вже неодноразово передавали Києву сигнали про те, що вибори рано чи пізно все ж доведеться проводити. Про це, зокрема, пише РБК Україна. Там зауважили, що вибори мають розпочатися одразу після припинення бойових дій і скасування воєнного стану.
Незважаючи на величезний обсяг підготовчої роботи, Україну попросять вкластися в кілька місяців і принаймні провести вибори президента. Їх суто технічно: менше кандидатів, швидший підрахунок голосів тощо організувати простіше, ніж парламентські.
Зокрема, співрозмовник видання в дипломатичних колах зазначив, у плані проведення виборів на Україну більше тиснуть США, а не ЄС. Крім того, джерело припустило, що питання українських виборів може стати одним із параметрів глобальної мирної угоди. Верховна Рада України 15 січня підтримала закон, що передбачає чергове продовження загальної мобілізації. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, воєнний стан і мобілізацію продовжили на 90 днів, а саме від 8 лютого до 9 травня 2025 року. Нагадаємо, що Верховна Рада України в 14-й раз ухвалює рішення про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в країні. А голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк повідомила в інтерв'ю РБК Україна, що проведення виборів в Україні можливе через 6 місяців після закінчення воєнного стану. Народна депутатка відповіла на запитання про те, скільки часу після завершення воєнного стану потрібно буде на організацію прозорих демократичних виборів.
У грудні позаминулого року збиралися всі парламентські фракції і групи. Це були так звані діалоги Моне, де був підписаний відповідний документ. Всі погоджуються з тим, що проведення виборів можливе через 6 місяців після закінчення воєнного стану. Тобто півроку – це мінімальний період, коли всі готуватимуться до проведення виборів і на технічному рівні, і на рівні ухвалення відповідного законодавства.
Але також нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявляв, що Верховна Рада ухвалить дату наступних виборів, щойно буде скасовано воєнний стан. А як думаєте ви, чи доречно готуватися до виборів під час війни? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!